Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вам вдячна за вподобання. А також підпишіться, щоб нас не загубити. Я довго боялася розказати своїй мамі про те, що вагітна. Коли я вперше побачила результат тесту, який мені позичила подруга, то не могла повірити. Напевно, якась помилка, тільки не це. Зроблю ще один. Що робити далі? Питання просто атакували мою підсвідомість і не давали зосередитись на вирішенні питання, як мені далі бути. Владик, потрібно все йому розповісти. А якщо він мене покине, не захоче стати батьком, висміє мене. Кілька днів я наважувалась розказати про все своєму хлопцеві. В цей час придивлялася до свого живота. І хоч я розуміла, що термін ще маленький, проте мені здавалося, що вже помітно мою вагітність. Будь-який погляд когось зі сторони говорив мені, що ці люди все знають, вони здогадалися і засуджують мене. Я навіть не очікувала, що Владик так поставиться до новини про те, що я чекаю від нього дитину. В тому, що він батько, я була впевнена на сто відсотків. Він був моїм першим хлопцем. Ми щось вигадаємо, все буде нормально, заспокоював він мене після того, як я йому все розповіла і почала плакати. Він і справді вигадав. Після нашої розмови я його більше не бачила. Припинив відповідати на дзвінки, не відписував у соціальних мережах. Його найкращий друг сказав, що батьки відправили його до родичів в інше місто. Зі мною його мама навіть не хотіла розмовляти, просто зачинила перед моїм носом двері. Як після такого розповісти про все мамі, що очікувати від неї, якщо людина, яка клялася мені в коханні, так зі мною вчинила? Разом з подругою я все ж таки вирішила зірвати пластир таємниці і зізнатися рідним. А хто тобі винен, що ти сама на нього стрибала? От тепер й маєш. Будеш мамою-одиначкою у вісімнадцять. Все, що сказала мама, коли почула мою історію про її майбутнього онука чи онуку. І те, що Владик зник. Я плакала всю ніч, в голову лізли різні думки, про які мені і досі соромно. Єдиний, хто в той момент прийшов мене підтримати і від кого я зовсім цього не чекала, був мій тато. Він зайшов у кімнату, обійняв мене і говорив, що все буде добре, і ми впораємось. Я зараз мама чудового хлопчика, який хоч і не має батька, проте мешкає з найкращим дідусем у світі. Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви думаєте, ну, по-перше, про вчинок хлопця, ну і, звісно, про реакцію батьків.